На сьогоднішній день побудовано два готеля. Один парковий готель, це п'ятдесят вісім номерів, і готель «Сонячний вітер». У нас таких номерів на сьогодні сімнадцять віл. А, вони користуються неймовірним попитом.
Я цей проект проводжу з дві тисячі сьомого року. Ми показуємо, що у нас яка приваблива туристична можливість нашого краю.
Тут є е, спільнота, яка живе фотографією. Вчитися у, у класних фотографів – це дуже е, класно.
Фотографія для мене саме це хобі, але дуже серйозно, по всьому життю проходить.
Супер. Все супер.